Всім привіт! Сьогодні я буду кілер. Сьогодні я буду кілер. Я поражу своїх десять цілів. Так, прицілюємося. По чому я можу вистрілити? Оп, бачу, бачу, бачу свою ціль. Вот вона. Ага, зараз буде ціль. М, Бамс в око, бамс, сюди, бамс. Все, просто, просто клас. Так, а другу ціль я поражу вон е, тут на будинку. Бамс, бамс, бамс. Е, так, якщо я поражу ціль тут, бамс, бамс, бамс. Все. Поразив. А оцю ціль я поражу на автобусі. Бамс, бамс, бамс. Все. Так, оп, бачу свою першу ціль. Ні, я не знаю, яка вона, коротше. Все, пофігу. Так, оцю я ціль поражу тут. Бамс. І бамс. Бамс. Поразив. Так, а тепер оцю от, що то за свиня на, на якомусь там вишці. Все, вбив. Так, і оця, яка тут сидить просто, я не знаю, що вона. Забула. Ладно, наші три цілі лишилось. Так, давай, давай, давай. Бамс. І бамс. Все, ну а. Ще оцей на контейнер, на контейнері сидить, ще я його поражу. Бамс! Ногу вистрілив. Ніфіга я попав чітко. І ще остання ціль. Бамс. Все. Поразив своїх десять цілів. Всім пока. Випустив ще нове відео скоро.